У Тернополі з міського бюджету виділили чимало коштів на облаштування укриттів у міських лікарнях. Журналісти «20 хвилин» вирішили перевірити, на що витрачені кошти і в якому стані наразі укриття. Для цього ми звернулися до керівників медичних закладів. Однак всі як один заявили, без дозволу міської ради пустити журналістів у сховище не можуть. Ми неодноразово зверталися у міську раду, аби отримати цей дозвіл. Натомість там нам відмовляють. Тож ми вирішили завітати у кожну міську лікарню і особисто поспілкуватися з керівниками закладів. Можливо, їхня думка зміниться і вони все ж таки погодяться показати нам укриття. Ми намагалися потрапити в укриття лікарні швидкої допомоги. Поспілкувалися з директором медзакладу Ярославом Чайківським. Як виявляється, він не проти показати нам укриття, але без дозволу міської ради зробити це не може. Після відмови керівника медичного закладу ми знову ж таки звернулися до прес-служби Тернопільської міської ради, але слухавку від нас ніхто не взяв. Тож ми вирішили самостійно перейти до укриття. Там ми побачили кілька кімнат з кріслами, нову вентиляцію, в одному з приміщень ще тривали ремонтні роботи. Також ми спробували потрапити у сховище другої міської лікарні. Натомість відповідь керівництва медичного закладу була аналогічною. Тобто без дозволу міської ради не показувати, не розповідати щось про укриття нам не можуть. Ось так виглядало укриття в цій лікарні. Довгі коридори зі стільцями. У міській лікарні номер 3 ситуація така ж сама. Керівництво медичного закладу не проти поговорити з журналістами та показати укриття. Але, на жаль, без дозволу міської ради вони цього зробити не можуть. У цій лікарні ми побачили вказівник до укриття на вулиці. Двері, які, ймовірно, вели до укриття, були зачинені. Врешті ми отримали коротку формальну відписку від прес-служби Тернопільської міської ради, чому нас не хочуть пускати в укриття та показувати, на що були витрачені бюджетні кошти. З метою безпеки людей, враховуючи воєнний стан та триваючі карантинні обмеження, відвідувати та перебувати в укриттях можуть пацієнти та медичний персонал. Ви можете написати запит та отримати інформацію, яка вас цікавить. Більше читайте на сайті «20 хвилин». Ми продовжимо наші спроби дізнатися, як наразі виглядають укриття у лікарнях і на що були витрачені бюджетні кошти.